Здорово, народ! Сьогодні в нас дуелька, мод AotR, Age of the Ring. Так, карта броди. Дивіться, як в AOTR вони виглядають, ці броди. Боже. Перероблені, перероблені. Ну, в принципі, непогано. Лосі, всі бігають. Прикольно, прикольно. Варги, варги. Так, грає в нас LSJ за Лісне королівство. Так, і Чорнолісся то. І Мордор в нас хто? Істрі, да? Так, Істрі. Так, будує Істрі, значить, дві казарми. Ферма і дві казарми. Агресивний старт, я так бачу, що буде робити даний гравець. Досить цікаво буде глянути, як він буде реалізований в цьому моді. Я ще не бачив агресивні дуже стратки. Зараз буде перша. Так, а з цього боку бачимо, що три ресурсні оці будиночки побудовано, і коло них звичайна казарма. Тут будується. Хто це такі? Це лучники, напевне, та, чи мечники? А ну, що там написано? Мечники, походу. Окей. Тут щось хотів побудувати, видалив, робочий передумав. Так, це звичайні мечники. Окей. Тут щось на картинці не видно меча. Що то таке? Неясно. Так. І сутичка. Мечі набігають на орків. Що це таке? Якась білочка чи що? Ага, призвалась деревинка. Окей. А тут також. Якісь трейки Кірітунгола. Так, ну ясно, що мечі Лотлоріана, Чорнолісся сильніші, адже. Хто, блядь, це? Що це таке? Адже вони й коштують дорожче. Ці за 80 все на все поінтів. І лучники робляться із оцих ресурсних будівель, з оцих фермочок. LSJ вирішив зробити одного, але він, я не розумію, він шотає чи не шотає, як він стріляє. Не може він один задефатись, а тут все орки біжать і біжать. Так, схоже на те, що вони мечників знищили оцих, які тут знаходились. Так, деякі побігли сюди далі, на розвідку. І будується ще один загін мечників. Мені здається, треба зробити загін з лучників, а не мечників. Так. Тут вже є оці дикарі. Woodman Hunters. Woodman, лісні люди, типа. А вони лучники, лісні люди. Окей. Тоді добре. Тоді добре.
Так, тут мечники бігають, пробують навалювати. Так, з цього боку робочий. Якісь собаки. Ага, що типа лучники будуть захищати собаки. Зрозуміло, зрозуміло. Так, чи тут орки, я не розумію тільки, чому вони б'ються в ближньому бої з мечниками. Адже вони програють, ще й це майже під фортецею, типу, що це таке від недоконтроль, напевно, від Мордора. Так, тим часом тут мечники, лучники, блядь, боже, що я путаю? То, що вони перемикаються, от чого. Вони перемикаються. Біжать рашити з цього боку. Мечники тут також знайшли ферму одиноку. І вони схожі на те, що спушать, адже орки їх майже не б'ють. Можна було не відходити, а далі бити, вони взагалі ледь-ледь коцають. Так, тим часом по центру декілька загонів мечників пробирається по центру до бази Чорнолісся. А вони якось раш якийсь тут, ну, come on. Цього гравця не сильно, я так бачу, виходить це робити, адже він то відправляє, але толку з цього щось небагато, небагато. Так, не допушили, бачимо, що лишається буквально пісічка цієї ферми. Але з цього боку оці допушать. Так, мінус, мінус ферма. Так, пробують захистити, але ці жирні, оці три орка чорних. Вони призвані, вони на час. Окей. Оточує цей загін Мордор і схоже на те, що нічого вже він не зробить. З'являється Назгульчик. Назгуль. Так, списи допушили цю ферму все ж. Зробили те, що хотіли. Так, тролі не кріплені, варги зверху не кріплені, по центру варги також не кріплені. І тут не кріплені, і знизу. Та боже, кому потрібні кріпи в цій грі? Схоже на те, що це взагалі не актуальна штука, який вже раз дивлюсь, ніхто не хоче кріпити нейтральні лігва. Нікому це не цікаво. Що, блядь? Оце Назгуль так давить. Ну, жорстко.
Так, тут якийсь загін знизу. Вони відбилися, третій рівень качнули від тих всіх орків. Ніфіга собі вижили. Ну це жесть, це класно вийшло цього гравця. Так, бачимо, що ще будується якась будівля. Сілвани щось робиться. Сілвани там. Так, а тим часом Назгульчик. Назгульчик помітив цей загін і він їх не відпустить. Ох, собаки бігають, прикольно. Качається, вже другий рівень Назгул бере. Так, а що в нього тут написано? Ага, за кожного Назгула 10 армору і 10 урона відсотків отримує пасивно. А на другому рівні пасивка мінус 25 дамагу і 20 броні. Окей, АОєшка така. Так, вже два Назгуля йдуть бафати один одного. Так, закріпились цього варги нарешті. Тут чорнолісся зверху закріпилось і тут закріпилось. Ну, по кріпах тепер чорнолісся виграє трохи. Але тут назгулі. Треба бути обережним, адже там списи. І не направити на них. А назгулі не можуть спішитись. А в чому прикол? Назгулі не можуть спішитись. Тільки верховою їздою займаються. Так, тут також кріпляться варги, до речі, бачимо. Тут списи щось побігали, повідволікали і побігли назад. Але цікавіше, як з цього боку відбувається оце все дійство, адже один назгуль майже здох. Але все ж відводить його Мордор, гравець під ніком Істрі. Так, підходить ще загін списів, а в Чорнолісі з'являється герой. О, цікаво, до речі, цікаво. Це у нас Ферен. Ферен. В нього є якась білочка, яка збиває з ніг ворожі юніти. Але цей Ферен зараз може здохнути, якщо назгулі його почнуть бити. Але один назгульчик коцаний, я б його відвів на місці Мордора хілитись, що в нього регенка ввімкнулася, адже так він довго не протягне. З таким ХП. Так, а тут Чорнолісся пуше цей нижній фланг.
Орки з цього боку також заходять якомога далі. Щось у нас останнім часом реплеї розборки ельфів з Мордором. То одні, то інші. Ну там Мордор затащив. Подивимося, як буде тут. О, знову деревина призивається, опрокидує. Ще одна деревина. Та що це? Якийсь фетішне дерево якесь. Так, крик уже в нас гуляє, якийсь назгуль качнувся, значить, уже до фірки до цієї. Це просто фірка цікава, чи ні? Я зараз не можу вибрати. Так. Терор. Терор. Окей. А що ця деревина дає? Ага, 25-25. А ця деревина що дає? А ця нічого не дає. Вона прокинула, вилізла і все. Прикольно, прикольно. Не цікаво, але прикольно. Так, назгулі пробують тут давити, душити. Звісно, списів немає, немає як надамажити цих героїв. По кругу бігають. О, починається, починається. Орда орків біжить. В них вімкнулось пасивно ефект орди. Прикликається вишечка з лучниками. Це, я так розумію, в другому тирі вже. Мордор 2 очки. Всього менш вкачав. Лотлоріан вже 6. Трішки попереду на пару очок. Це не сильно, звісно, скажеться на грі, але чуть-чуть швидше візьме третій тир. Так, починаються ці лаги, щось, як на мене, підглючує гра. Підглючує. Тут списи, потрібно бути обачними, адже герої можуть здохнути. Так, помічаю тут лучників. Зараз мінус загін лучників герої зроблять. А це хто такий? Готмог. Він так біжить, но ножками так чик-чик-чик-чик в різні сторони. Так, а які в нього абілочки? Дивимось. Сісти на варга у Готмога, окей. І... Це що, пасівка? Да, пасівка 33 урона, 33 броні у орків.
Ага. 50% швидше набирають експулю. І ще антистрах. Ніфіга собі. Ну це сильно, багато. Як для однієї лідерки на першому рівні. Типу, дофіга, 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 я вважаю. Трішки в AOTR насчет балансу треба попрацювати. Модоробам <laughs> трішки треба попрацювати. Зовсім не балансна штука. Так, бачимо, що пару загонів пробралося тут у віддалені краї, так би мовити. Знищили ресурсну будівлю Чорнолісся. Зараз далі будуть йти. З цього боку задефався Мордор, задефався. Так, економіки трішки наробив. Зробив якийсь грейд на Моргул. Що це за Моргул? All Orcs in the Battlefield. 15 швидкості, 50 урона. Коротше, білочка, яка бафає усіх орків на карті. Так, тут орки вже починають бити, але гравець Чорнолісся не хоче дефати. Як його? LSJ. LSJ не хоче дефатись чомусь. І ці просто взяли і спушили ферму майже третього рівня. Ніфіга собі. Це подаруночок був, подаруночок. Не розумію. Він відволікся чи що в цей час? Адже він нічого майже не робив із важливого. І все ж втратив ту ферму. Так, другого рівня бігає Ферен його, геройчик цей. Цікаво, що не робиться ще більш ніякі герої. Можливо, вартувало б додати. Леголасіча там якогось. Опача. Ніфіга собі. Оце ефект. Прям як в фільмі. Так, забафав орків, все, орки тепер під бафом зараз будуть ходити і фігарити. Получається, у фільмі там Мордор зарано забафав своїх, адже вони поки добігли до того Мінас Тіріта і баф прийшов. А тут в тему, виходить. Ну нічого, нічого, нічого.
Краще раніше забафати, чим взагалі не забафати, я вважаю. Так що цей гравець робив все вірно. Ну, у них ніки, звісно, я не знаю. Хто ці ніки придумує. Істрі. І хто? І LSJ. LSJ. Істрі LSJ. Ох, хо-хо-хо. Так. Цікаво, чим закінчиться дане протистояння. Адже я щось дивлюся, тут за Мордор 3 героя качається. Можливо, як і минулого разу, Мордор переможе. Адже він наче ось і тут пуше, і там пуше, наче виграє. Цей гравець також на базі повністю не сидить. Відправив лучників-мечників, тільки не зрозуміло, чи він відправив лучників-мечників. Там же ж є назгулі. Чому ти не відправляєш списи із мечниками на пушинг? Тут ось два героя назгулів. Зараз вони просто візьмуть, ці забігли в інвіз, зникли. І назгулі вже їх не бачать, не можуть нічого зробити. Відправив би списи, ці назгулі взагалі б не змогли нічого зробити їм. І пушив би собі. Нєт же ж. Відправив лучників-мечників, блядь. І ламає. Ну, спушив зато. І лучниками, до речі. Чого ти лучниками пушиш? Лучниками від орків хочеш відбиватись? Ну ладно, назгулі прибігли. Все, там мінус ці загони, можна зразу сказати. Так, з цього боку бачимо, що орки знову ламають економіку. Чорнолісся щось не знає, що з цим робити. Так, тут ще якийсь герой з'явився. Горбажок. Горба, горба, окей. І ельфи. Це, до речі, якісь ельфи круті. Теладгангури якісь. Це вони... Це оце, да? Ні, не це. А, ось вони. Окей. Ну, це непогана піхота. Вона цих орків буде шинкувати просто. Але герої тут. Потрібно списи якісь додавати. Адже герої тут, я не знаю, вони якісь жорсткі. Вони прям збивають з ніг не одного, а півзагона просто за один заїзд. І я не знаю, що не так з цими героями.
О, до речі, Трандич з'явився. Ну, тепер буде, можливо, попроще Лотлоріану. Чи Лотлоріану? Чому Лотлоріану? Чорноліссю. Попроще буде. Але бачимо, що лишається тут зовсім трішки. Хоча, ну, трішки ще є. 4. Тут не відновив. 5. 5 ферм, 6 ферм лишається. Ну, це ще досить багато для цих. А тут 4 казарми в Мордора побудовано. Та те що? Кузня ось побудована. 4 казарми. Та ну. Шик і блеск. Шик і блеск. Нормально. Тут відступає, тут ця башенка дефає. Важко буде чорноліссю щось спушити. Так, а тут зайшли і починають бити Бьорнінг Ліг. Лігво Бьорна. Добре. Ой-ой-ой. Шелоб призвались, тут обстріл, дерева якісь, застанились юніти. Трандич з Готмогом файтяться один на один. Оце саме цікаве, до речі, я приближу. Так, таке відчуття, наче зараз Трандич його переможе. Готмог втік. Трандич би натикав би йому, натикав. Так, Шелоб також шороху наводить. Не знаю, мені здається, що чорноліссю треба відступати. Сажає на коня, ну, тобто на лося свого Трандича. Ну, лось сильний. Лось дамажний. А в Трандича є сплеш, доволі великий, до речі. Ох, Шелоб починає їсти Трандича. В неї ще хілка й досі була включена. Якщо зараз не відвести, то буде кепсько. О, кавалерія. Ого-го, чорні вершники якісь. Чорні вершники. Так, мінус Трандич. Ну все. Тут ти втратив Трандича, не знаю, чому ти не відступав. Який в цьому сенс був там стояти. Так, тут відбилися. Witch King Vanguard.
Коротше, якась абілка, яка зменшує броню і не дає опрокидуватися цим типам. Так. Венас гулів. А ну прожми цю абілку, дивіться як. Хоча слабенько доволі троль їх дамаже. Ясно, що він кріпиться ними. Що тут? Тут весь час. Тут весь час був Радагаст, він тікає. Чи я його не замітив? Якщо я його не замітив, то й той його не замітив. І лівнув. Гравець. Окей, Мордор переміг. Ой, дивна катка, дивна. Досить дивна, але яка є. Все. Дякую, що дивились. Лайкос, підписка і коментар напишіть, що вам сподобалось, не сподобалось. Ясно, що цей мод коментую отвратительно, бо його погано знаю ще. Все, ББ.